Завдяки посиленому складу Правенор Форте оздоровлює простату і саме тому нормалізує сечовипускання і підсилює лібідо та потенцію.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
У Лівані оговтуються після вчорашньої блискучої операції проти членів угруповання Хезболла, що діє на користь Ірану. Одночасно вибухнули аж 3000 пейджерів, що належали цим людям. На той момент вони займалися повсякденними справами, купували продукти, сиділи в кафе або на автомобілях і мотоциклах стояли у денних заторах. Кров, що забризкала все навколо після вибухів, викликала паніку у перехожих. За останніми даними, щонайменше 9 загинули і майже 3000 поранених. Кілька сотень із них у тяжкому стані.
О 3:30 дня до лікарень почала надходити велика кількість поранених від вибухів пейджерів, які вони мали при собі. Події розгорталися в різних районах країни. Загалом постраждалих приблизно 2750. Їх прийняла приблизно сотня лікарень. У критичному стані 200 людей. Вони потребують операцій. Ми збираємо донорську кров.
Серед постраждалих іранський консул в Лівані. Попередні повідомлення про те, що він начебто втратив зір, офіційний Тегеран спростував. Тим часом декого із загиблих уже поховали, адже за мусульманським звичаєм бажано робити це у день смерті. Хезболла звинувачує в операції ізраїльську спецслужбу Мосад та погрожують помстою всьому Ізраїлю. Ізраїльтяни офіційно мовчать. А журналісти з посиланням на власні джерела повідомляють, що операцію готували кілька місяців. Бойовики замість смартфонів використовують застарілі пристрої – пейджери, щоб утруднити ізраїльтянам стеження за ними. Навесні угруповання завезло до Лівану для власних потреб 5 тисяч таких пейджерів тайванської компанії. Організатори операції зуміли закласти в частину з них плати з вибухівкою ще на стадії виробництва. І от напередодні на них було надіслане закодоване повідомлення, яке й активувало вибухівку. Втім, тайванська компанія, під чиїм брендом були випущені застосовані під час операції пейджери, каже, йдеться про продукцію, виготовлену не на її підприємствах, а на потужностях іншої компанії, яка отримала від них ліцензію на випуск. Юридична адреса цієї компанії у Будапешті.
Ця компанія співпрацює з нами та представляє багато наших продуктів упродовж приблизно 3 років. Зокрема, вони хотіли робити пейджери та запитали дозволу на використання назви бренду нашої компанії. Вони розробляли та виготовляли ці пристрої, самі й платили нам за використання назви бренду.
Світові політики поки реагують не надто активно. Втім, верховному представникові ЄС з питань зовнішньої політики та безпеки Жозепу Борелю довелося відповідати на запитання журналістів. Адже він всього за 5 днів до операції з пейджерами перебував у Лівані, куди їздив на переговори щодо ситуації в секторі Гази. Існує ймовірність, що тепер війна перекинеться не тільки на Ліван, але й у бік Червоного моря, сказав Борель. Тим часом Ірак відрядив до Лівану вантажний літак. Кажуть, на ньому 15 тонн медичного вантажу. Оксана Лотоцька, Факти ICTV, Єдині новини.